Тривога. Тривога, біжимо у сховище. Їдемо зараз на склад. Подивимося, де ми собі складуємо речі, які передаємо для допомоги. Зараз ми в складському приміщенні, де в нас приїжджає гуманітарна допомога. Ми практично стараємося одразу все роздавати. Тут на складі зберігаємо ліки, які нам привозять, які ми відправляємо хлопцям на фронт, в основному у госпіталі. У нас підготовка фактично до війни розпочалася ще з лютого місяця до оголошення повномасштабної війни. І тому ми старалися бути готовими. Ми організували навчання з тактичної медицини для цивільних громадян. Ось це був такий фактично перший наш крок в межах підготовки до повномасштабного вторгнення російського. Сьогодні у фонді оформлені кілька напрямків діяльності, тобто у нас є напрямок допомоги Збройним силам матеріально, хто чи може, тобто все, що їм потрібно, стараємося купити, закупити десь від донорів міжнародних якісь забезпечення взяти. Це є також допомога внутрішньо переміщеним особам. Наступний напрямок – це аеродопомога, це наш дрон гуманітарний, який може переносити рюкзак з медициною та продуктами харчування. Це в нас є зараз культурний проект також, тому що ми подивилися, у нас дуже добре вдалося такий культурний проект реалізувати, як Різдвяний вертеп. Подивилися, що за рахунок якраз через культуру має можливість і залучити кошти для того, щоб щось надальше підтримувати якусь армію, і нести людям щось добре, світле, якісь усмішки, бо цього зараз дуже потребує український народ, якихось позитивних емоцій, щоб якось триматися психологічно в цей важкий час. І наступний напрямок наш – це є освітній напрямок. Це фактично він був перший, первинний якби напрямок на діяльності нашого фонду. Ми співпрацюємо із компанією Franklin Covey Education Ukraine і зробили можливим для діток внутрішньо переміщених осіб, для діток-сиріт і дітей-комбатантів, щоб це навчання для них було безкоштовне. Отже, це такі якби основні напрямки, які зараз у фонді оформлені. Також вимальовується в межах культурного напрямку такий гарний проект. Дуже багато нас талановитих художників, які оформляють цікаві різні сувенірну продукцію саме із брухту військового. Тобто з гільз снарядів, які залишилися на полі бою, хлопці, наші художники, виготовляють різні мистецькі твори.
Це ми реалізовуємо також, знову ж таки, для залучення коштів, щоб якимось чином допомогти армії, щось придбати, якісь товари, там нічники зараз дуже потрібні. І от таким чином ми якось намагаємося в цей важкий час, але не залишати культуру, пам'ятати про освіту, бо це наше майбутнє, і всіма силами допомагати хлопцям, які зараз на лінії фронту. Ми вдячні за допомогу, яка надходить Україні, безпосередньо нашому фонду. Нам дуже допомогли, це Злучена спілка українців Огайо. Вони двічі привозили до України, до нашого фонду ліжка, які ми забезпечили лікарні, бо це якраз була нагальна потреба насправді у ліжках госпітальних. Також різні ортопедичні товари допомогли нам забезпечити. Тобто ми дуже-дуже важливо, коли в такий важкий час відгукуються організації з цілого світу на допомогу. Лондон, Євромайдан також надсилають нам допомогу для хлопців, для внутрішньопереміщених осіб. Дякуємо усім, хто підтримує Україну, і слава Україні! Разом переможемо!